Доброго раночку, мої любі хлопчики та й дівчатка! Запрошую вас на заняття з малювання. Малята, сьогодні ми з вами будемо малювати вогонь. Вогонь, який приносить користь і який робить біду, шкоду. Але я пропоную намалювати вогонь, який приносить користь за допомогою нетрадиційної техніки, а саме зім'ятою фольгою. Малята, а як ви гадаєте, вогонь добрий чи злий? Вогонь добрий буває тоді, коли зникає світло і ми запалюємо свічки, і темрява відступає від нас. А також ми можемо запалити вогонь в печі або в багатті на природі і зварити собі їжу. Тоді вогонь стає в пригоді людини, і він є добрим. Але вогонь може бути і злий, діти. Тоді стається пожежа, горять будинки, і злим вогнем бореться лише пожежник. Сьогодні, малята, я пропоную вам намалювати лише добрий вогонь. Вогонь, який приносить користь людям. Для роботи вам потрібно підготувати аркуш білого кольору, гуашеві фарби, пензлик, склянка з водичкою, фольгу та серветку. Перед початком, малята, як завжди, зробимо пальчикову гімнастику. Раз, два, три, чотири, п'ять. Починаємо малювати. П'ять, чотири, три, два, раз. Гарно все у нас. А тепер, малята, починаємо малювати. Спочатку намалюємо для нашого вогника дрова. Ось так. Зверху вниз одну дощечку і ще одну дощечку. А тепер, малята, беремо зім'яту фольгу, наносимо пензликом на неї червону фарбу спочатку та робимо відтиски на папері. Ось так.
Малята, ось такі відтиски зробила я. Тепер на цю ж саму фольгу я буду наносити фарбу жовтого кольору. Та будемо робити такі ж самі відтиски, але додаючи жовтий колір. Ось так. Малята, ось такий вогник з зім'ятим папером намалювала я. А від вас, як завжди, я буду чекати ваших малюнків. Ми зробимо колаж та полюбуємося разом з вами. А тепер в мене все. До побачення!